Серпень 12. Проходимо щоденну головоломку календар. Тут потрібно заповнити деталями все поле, крім цих клітинок, залишити їх вільними, а все інше заповнити деталями і так кожного дня. Зробите сьогодні, то можна повторювати завтра, післязавтра і після-післязавтра. Це головоломка буквально на кожен день року. Деякі рівні здаються простішими, але це завжди обман, і вони не завжди такими є. Так, ну якось аж хочеться ось ці деталі тут навколо закрутити. Але там у нас, що, сюди можна ось цю поставити. Сюди можна поставити ось цю, сюди лишається тільки ця. І тут мені треба цю обіймашку, але обіймашка зайнята. Обіймашка зайнята. Її сюди, звісно, хочеться, але щось мені здається, що все-таки вона не там. Або, принаймні, не таким чином вона там. О, ось так, до речі, можна ще обіймати. Але треба ось цю терміново кудись поставити, бо потім не поставиться. А тепер обіймашку кудись засунути. Ну, припустимо. Так. Так, а от тепер сюди обіймашка проситься. І тут стала палка, а оце все вже має скластися. Як ти О, ось так ти складешся. Так проходиться сьогоднішній рівень, а замовити таку головоломку можна у Puzzlenge.